Понад тридцять мільйонів років тому наша планета перебувала в стані великої трансформації. Епоха Еоцену добігла кінця, і світ вступив у нову главу – Олігоцен, який тривав приблизно від тридцяти чотирьох до двадцяти трьох мільйонів років тому. Глобальний клімат поступово охолоджувався, рівень океанів падав, Антарктида уже була вкрита першим льодом. І це змінювало атмосферні потоки та розподіл опадів по всій землі. На території сучасної Центральної Азії тоді не було пустель Гобі чи безкраїх казахських степів. Тут простягалися змішані ліси, вологі рівнини, річкові системи, які давали життя безлічі видів. У цій динамічній екосистемі з'явився гігант, якого ми сьогодні називаємо Paraceratherium. Істота настільки велична, що її присутність у палеонтологічному літописі здається майже міфом. Найбільший сухопутний ссавець, що коли-небудь ходив по землі. Це історія того, як природа створила колоса, а потім позбавила його шансів на виживання. Попри свою спорідненість із носорогами, Paraceratherium не мав рога. Його силует скоріше нагадував гігантського жирафа з масивним тулубом або колосального коня. Загальна довжина до восьми метрів, висота в плечах до п'яти цілих трьох десятих метра, а шия могла додавати ще понад метр. Вага коливалася від одинадцяти до двадцяти тонн, більше, ніж у більшості доісторичних слонів. Його довгі ноги дозволяли легко пересуватися по великих просторах лісистих долин, імовірно, з невеликою витривалістю, але з повільною, упевненою ходою. Легені, серце і опорно-руховий апарат мусили бути надзвичайно потужними, щоб забезпечити кров'ю таке велике тіло. Деякі дослідники припускають, що Paraceratherium міг робити підскоки або прискорення під загрозою, але це лишається дискусійним. Головна зброя гіганта – його велич. Перші фрагменти майбутнього гіганта випадково знайшов британський солдат в Белуджистані в тисяча вісімсот сорок шостому році, але тоді їх не змогли ідентифікувати. Лише у тисяча дев'ятсот сьомому-дев'ятому роках британський геолог Гай Елкок Пілігрім почав серйозні дослідження цих кісток і зрозумів, що знайшов останки гігантського носорога. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році палеонтолог Клайв Форстер Купер дав назву Paraceratherium і припустив, що це родич вже відомих безрогих носорогів. Незабаром він же ж запропонував іншу назву – Балуджитеріум, на честь регіону знахідки.
Тим часом інші експедиції знаходили фрагменти у Монголії, на території Казахстану, що призводило до появи кількох нових родів – Індрикотеріум та Дзунгаріотеріум. Учені тривалий час сперечалися, чи належать усі знахідки одному виду або різним. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих-дев'яностих роках більшість палеонтологів прийшла до висновку, що це той самий рід, просто знайдений у різних регіонах Азії. Але навіть сьогодні таксономія остаточно не закрита. Наука продовжує аналізувати нові дані. Череп парацератеріума мав довжину близько одного і трьох метра та велике носове отвір. Це свідчить про наявність сильно розвиненої верхньої губи або короткого хобота, схожого на тапірячий. Такий орган був корисним для захоплення листя з висоти. Його зуби були пристосовані до перетирання жорсткого рослинного матеріалу, а довга шия давала доступ до гілок, недосяжних для більшості інших травоїдних. На спині, імовірно, був розвинений потужний м'язовий каркас, що підтримував шию. На це вказують високі остисті проростки хребців. Ноги товсті і колоноподібні, як у сучасних слонів, але з іншою будовою ступні. Стегнова кістка досягала півтора метра у довжину, більше, ніж у будь-якого сучасного наземного ссавця. Ймовірно, тварина могла долати значні відстані, переходячи між лісами у пошуках сезонної їжі. Їй потрібно було споживати сотні кілограмів листя і пагонів щодня, щоб підтримувати свою біомасу. Енергетична залежність була критичною. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Генрі Осборн представив Paraceratherium як масивного приземкуватого колоса. Уже через кілька років з'явились версії з довшою шиєю і стрункішою статурою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році радянські палеонтологи створили одну з найбільш відомих реконструкцій – гігант, схожий на жирафа, але з головою носорога і масивною грудною клітиною. Книга Дональда Протеро дві тисячі тринадцятого року підкреслює, як мало ми все ще знаємо. Обговорюється навіть розмір вух і методи терморегуляції. Чи були вони великими, як у слонів, чи навпаки, малими, як у носорогів. Палеонтологи погоджуються в одному – ми ще далекі від повністю точної реконструкції. І це робить гіганта ще більше загадковим. Paraceratherium жив у середовищах, де висока рослинність була доступна протягом усього року. Здатність живитися листям, недоступним для інших травоїдних, давала йому екологічну перевагу. Він не пас траву, а пас дерева. Імовірно, ці тварини жили невеликими групами, можливо, самка з потомством і кілька родичів. Соціальна структура могла бути подібною до нинішніх носорогів. Переважно одиночний спосіб життя, але з періодичними зустрічами. Самці могли демонструвати силу і авторитет за допомогою маси і висоти, а не бійок.
Будь-яка травма для такого масивного організму могла бути смертельною, тож прямі сутички були скоріше виключенням з правил. Олігоцен був епохою екологічних змін. Азія повільно ставала сухішою. Ліси тонули під натиском майбутніх саван. Для гігантів, які залежать від високих дерев, такі зміни могли бути фатальними. З іншого боку, Paraceratherium мав би бути здатним до міграцій, але не до стрімких трансформацій середовища. Потреба у колосальних об'ємах їжі змушувала цих ссавців переміщуватися між регіонами на сотні кілометрів. Вони стали своєрідними інженерами екосистем, обламували гілки, змінювали структуру лісу, полегшували доступ сонця до нижніх шарів. Дорослий Paraceratherium навряд чи мав природних ворогів. Його розміри робили загрозу атак майже комічною, але молоді особини, які проводили перший рік життя під захистом матері, були вразливими. З еволюцією в Азії з'являлися хижаки, амфіціони, гієноподібні та навіть ранні шаблезубі кішки. Їхня поява, хоча й не мала катастрофічного ефекту, могла впливати на виживання потомства. Але найбільшими конкурентами парацератеріума стали інші травоїдні – хоботні гомфотерії, які виривали дерева, змінювали рослинність і робили світ менш придатним для лісових гігантів. Paraceratherium походить від групи безрогих носорогів, які почали збільшуватися в розмірах ще у еоцену. Еволюція ніби перевіряла, наскільки далеко вона може зайти в гігантизмі ссавців. Але гігантизм – тупикова стратегія. Великий розмір означає малі темпи розмноження, високу залежність від стабільної екосистеми і низьку здатність до адаптації при швидких змінах. Paraceratherium був вершиною еволюційної гілки, але вершини дуже вузькі. Приблизно двадцять три мільйони років тому Paraceratherium зник із літопису Землі. Головні фактори були кліматичні зміни, скорочення лісів, конкуренція з хоботними, поява нових рослиноїдних груп, повільне розмноження. Навіть невелике зниження доступності корму ставало критичним. Світ більше не належав гігантам. Він ставав світом швидких, гнучких і менших за розмірами видів. І найбільший ссавець в історії Землі виявився приреченим поступитися місцем новим екологічним лідерам. Сьогодні уламки парацератеріума зберігаються в музеях по всьому світу. Палеонтологи використовують найсучасніші методи – комп'ютерні моделі, аналіз мікроструктури зубів, реконструкції м'язів, аби зрозуміти, як жив цей гігант.
Кожен новий уламок кістки може змінити уявлення про його будову. Питання: скільки було видів, як швидко він ріс, як контролював температуру тіла, усе ще обговорюється. Paraceratherium є одним із символів того, як мало ми знаємо про минуле планети, попри десятиліття досліджень. Paraceratherium нагадує, що гіганти вразливі. Їх сухист залежить від стабільного середовища, а коли світ міняється, саме вони зникають першими. Сьогодні ми бачимо схожу картину. Слони, носороги, великі травоїдні зникають під тиском змін клімату та людської діяльності. Історія Індрикотерію – це не просто подорож у минуле, це попередження. Бути найбільшим не означає бути непереможним. Гігант Азії зник, але його спадщина допомагає нам зрозуміти, що майбутнє Землі залежить від того, як ми збережемо її різноманіття, поки ще не пізно.